Про ситуацію на Херсонщині будемо говорити далі. Ця ніч там була тихою. У області від учора не лунало жодної повітряної тривоги. Однак минулого вечора окупанти знову обстрілювали регіон. Зокрема, артилерією вдарили по Білозерці. Внаслідок ворожої атаки постраждали двоє людей.
На зв'язку з нашою студією Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Толоконніков, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ви оцінюєте поточну безпекову ситуацію в Херсоні та області, зважаючи на дії окупантів?
Ну, дійсно, вчора було і вночі, сьогодні було трошки тихше, ніж попередня доба. Як ви вже сказали, Білозерка була під артобстрілом, там постраждали 62-річний чоловік та 93-річна жінка. Вони отримали акуботравму внаслідок влучання снаряду у їх будинок. Це, скоріше за все, син та жінка похилого віку, це його матуся. Вони, слава Богу, з ними все добре. Також в самому Херсоні продовжується так зване сафарі, як називаються росіяни на цивільних з дронів. Четверо людей постраждали вчора. Це Антонівка, Кіндійка, частина Херсону, Дніпровського району. Також є постраждала жінка 91-го року народження, отримала осколкове поранення внаслідок якраз вибухівки, яку скинули росіяни з дрону. Ну і ще троє людей потрапили під такі обстріли. Вони отримали поранення різної ступені тяжкості. Є постраждалі також, точніше, пошкоджені автівки, будинки. Але головне, що зменшилась кількість постраждалих саме людей, тому що попередня доба було 15 постраждалих, серед них якраз 13 це були поранені в самому Херсоні або в передмісті внаслідок скидів вибухівки з російських дронів.
Пане Толоконніков, а як багато таких скидів вибухівки з дронів може відбутися за добу і чи є прогрес у боротьбі з цим явищем?
Звичайно, постійно наші Збройні сили вдосконалюються, додають обладнання. Ми також їм допомагаємо. Тільки з початку року на 220 мільйонів було закуплено різного обладнання, в тому числі РЕБ або антидронові рушниці. Але росіяни також не стоять на місці. Чому саме вони використовують мавіки? Тому що мавіки, коли попадають під РЕБ, вони у них запрограмовано піднятися вище і повернутися до оператора, тому вони зберігають техніку таким чином і потім наступний раз вже залітають під іншим кутом або по іншому маршруту для того, щоб облетіти саме РЕБ цей. І, на жаль, постійні атаки цих дронів вони використовують і розуміють, де стоять техніка. Ну, звичайно, наші оборонці також рухаються, але дуже-дуже Важко нашим оборонцям працювати там, де живуть люди, тому що ми не можемо розміщити там РЕБ, тому що реби світяться і росіяни бачать де, і потім починають вкривати ці квадрати, там, де живуть люди, ще й артобстрілами або мінами. Тому дуже скуті дії наших оборонців, але продовжують вони роботу і продовжують вдосконалювати системи захисту від дронів.
Олександре, у межах 30 секунд розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація з комунальними послугами зараз в Херсоні та області?
Слава Богу, є світло, є опалення. Не у всіх домівках, на жаль, є проблеми на острові, але там минулого року було багато проблем під обстрілом постійним цей район, мікрорайон. Але робимо все для того, щоб заживити і там. Ну, також дрова продовжують доставляти в населені пункти, які без світла і газу.
Дякую вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської ОВА, був з нами на прямому відеозв'язку.